Мене звати Муляр Мілена, я студентка першого курсу сто одинадцятої групи в Бериславському фаховому педагогічному коледжі. Я обрала спеціальність вчитель молодших класів, оскільки вважаю, що це дасть мені можливість отримати якісну освіту та глибше розуміння процесів навчання та розвитку дітей. У світі, де вчителі мають великий вплив на майбутнє своїх учнів, цей вплив для мене є важливим та відповідальним. Я вважаю, що вчителі несуть не лише функцію передачі знань, але й мають значний вплив на загальний розвиток та формування особистості кожної дитини. У цьому підтверджуються мої погляди на освіту та виховання. Вірю, що навчання в цьому коледжі допоможе мені розвинути педагогічні навички та зрозуміти особливості взаємодії зі школярами для їхнього повноцінного розвитку. Згадуючи власний шкільний досвід, розумію, що діти потребують більшого, ніж просто знань. Вони потребують розуміння, підтримки та стимулюючого середовища для розвитку. Я готова навчатися найкращим методам та практикам, щоб забезпечити своїм майбутнім учням те, що вони потребують для успішного навчання та розвитку.